Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд третього поєдинку вечора між командами першої ай ті-ліги. До вашої уваги зустріч. Ігор Дицький знімає верхній одяг. Ось і молодий татусь хоче сьогодні також покращити своє вміння. Ігор Дицький один нуль! Кращий бомбардир першої ай ті-ліги Ігор Дицький став. Пас від голови. Удар з лівої. Непогано. Ось те, що ми говорили. Чудово грає Терлецький, вибивши шкіряє футзал. Живе ей бі ті о, він захищав кольори Інкори, а зараз Терлецький співобжує непросто у зустрічі проти Планіту, представникам команди Edvantis. Удар Яворський з-під бі ті о. Контрвиступ два в один. Шмулевич, удар Яворський Ростислав. Повертаємось з великим задоволенням на другу двадцятихвилинку прекрасного поєдинку між ей бі ті о та Едвань. Прострілюватиме на Олега Вільгаша. Загубили останнього, удар два нуль! Браво! Те, що треба. Швидкі голи дали. Здобуде тріумф. Команда здобула чотири звитяги та має одну поразку. Глова! Справа гра, який виступає на рівні області. Досить непогано це робить. Ну, а у нас є свої. Людьми Шкіряного на землю. Може пробити зараз лівою ногою. Непогано! Але Яворський! Ось Кейл. Швидкість. шістдесятий номер команди ей бі ті о. Перед ним Рошак. Може пройти суперника. Пробити поперечку! Який момент не реалізовує ей бі ті о. Ось Партен, гравець, який є у заявці команди ей бі ті о. Був удар, гол! Фактично з гострого кута, я не знаю, з пісочної ями зараз забиває Юрій Томків. Тільки на... Помогти іншим потребуючим українцям, нашим. Дали йому по шапці, але м'ячем. Атакує Глова, його удар, Ростислав Яворський. Ну, Кейлор Навас сьогодні пропустив. Незабаром, швидше за все, і тайм-аут. Дасться це жовта картка для Ігоря Дицького. Ну, догралися тут хлопці, Мар'ян Рошак одразу йде відпочивати. П'ятий фол. Віталій Багряк, Моночко. Змістився на правий фланг, пробив Магеровський. Це зараз Ігор Моночков. Рошак! Пусті ворота, його удар! Гол! Браво! Ось ми говорили про майбутнього володаря золотого м'яча. Ну, спрацювала футболка мадридського Реалу. Проти команди Рінбі. Томків. Ростислав Яворський. Удар! Бере цей вистріл Ростислав Яворський. Ну, як завжди, на першій сходинці продовжує залишатися Edvantis. Попереду остання гра вечора, тож не пропустіть.